Їло щось, тягало ту баночку. Хто-то що-то годує їх.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ти така красива. Ти красивий.
Ну да, <laughs> щось таке. Чи він, чи вона, хто знає. А я перед цим приходила, не було. Думаю, дай ще пройдуся. І само з собою тут грається, ага, таке вон той. Потішне, глянь, ото щось волосся, глянь.
Якийсь шнурок, що ли?
Ага, <laughs> щось волосся. Кажу, то ти і баночкою гралася.
То хоч не змія, чуєте, задавлена.
Ага, може. Вон опять баночку волосся. Я ж кажу, хтось перед норою ставив. Оце Андрюха тільки що виходив з
Як в зоопарку.
Ага, чуєш? Каже, та ти що? Кажу, да, здрасте. А ти живеш рядом?
Ми тут живемо, я тільки ось.
А ти, кажу, живеш рядом і не знаєш, що тут, кажу, лисиці живуть. <laughs> Так він теж вийшов, фотографував. Каже, я бачив відтіля через забор, каже, що троє лисенят, іменно троє теж бачив, граються, каже той. Я, каже, подумав, кішки, каже, такі, каже, той, всі одинакові, на одну ту. <laughs> Кажу, лисенята, які кішки.
Де вона ще й копає щось там.
Ага, щось там носом. Я ж кажу, не боїться, бачиш, що люди балакають, ти бачиш, і не боїться.
Так вона отой шнурок закапує, таке як змійка дохла вже.
Та може таке щось таке вловила, ага.
Диди закапує. Може, мамка їм з- принесла ужика.
Може. Що-небудь уловила.
Де носом загрібає.
Ага.
Що ти? Кс-кс-кс-кс.
Ага.
Кс-кс-кс-кс.